Так, всім привіт. Все, так. Всім привіт, мої сонечка, з вами Коркоза. І сьогодні ми будемо страждати фігнею. Ви знаєте, ми це найкраще вміємо. Ми найкраще вміємо страждати фігнею. Так. Ну, а що ви думали? Страждання фігнею — це найкраще, що ми тільки. Це, типу, розумієте, страждання фігнею — це просто, ну, неймовірна крута штука. Тому що ми робимо все, що хочемо. Взагалі, ми круті, розумієте? Йой. Що я говорю? <laughs> Ну, коротше, сьогодні ми будемо грати щось, що ви захочете. Ну, я не от якраз якусь знайшов гру. Типу, я вже навіть про голуба, який всіх дістає, я не знаю, що це таке. Сьогодні будемо пробувати, але я ще чекаю, поки народ збереться. Я не буду в депресії знов і не стрімити декілька місяців. Ой. Ой. Я бачу цього одного кіт OMG, я також в шоці. Hello, кіт! Сьогодні ми будемо страждати фігнею та грати якусь гру про голуба, а може щось інше. Голуба робота, коротше. Ха. Коротше. Давай. Я поки що чекаю. Запрошуйте своїх друзів, будь ласка, на цей стрім. Мені просто сумно. Запрошуйте своїх друзів. Один глядач. Ну як так? Ні, моє життя зруйноване. Тут би підійшов якийсь би мем. Один глядач, як ви так мо. Якщо буде багато людей, до речі, то ми можемо піти в Discord. Ой, в Jackbox. Jackbox.
Jackbox. Во. Два. Так, де? Мені пише один. Один viewer. Запрошуйте своїх друзів на стрім, мені буде неймовірно приємно, я буду дуже-дуже-дуже радий, що ви до мене прийшли. До мене. А мені пише два. Ти онови сторінку. Або новий додаток. Окей, я не знаю, що це. Добре, я запускаю вже. І треба. Окей, так. Ой-ой, я забув. Так. Є. Що в мене тут робить купа цих штук? Так, це можна закрити, я вважаю. Так, стійте, я зараз повернуся. Це ж та гра, та. Так. І треба мене зробити. Йой. Так, чуєш ти, щур, посунься. Я зараз. Я вернувся. І кіт знов пропала. Ну як так? О, два глядачі, ура! Так. Будемо грати от цю гру, я не знаю взагалі, що це. Окей. Окей. Я тут. Тоді запрошуй знайомих, давай, спам на моєму сервері, що я почав стрімити, щоб всі почали заходити. Йой. Йо. Давай. Давай, я бачу, як ти. О, Кейт, привіт, Кейт, привіт, левиця, вовчиця. Як то? Молода левчиця. Ту-ту, молода левчиця. Ту-ду-ду. Hello, Кейт. Ми граємо якусь гру, я недавно знайшов. Пропоную вже починати. Play. Окей, тут, типу, комікс. Давно там якось наш government вирішив зробити дронів пташок, щоб повалити всіх жителів, але Лузіна придбала великий скандал, який стався, коротше, і там. Коротше, щось почалося. Ван.
Ага, тобто я був дроном, пташкою, і всі кажуть, що пташки не справжні, і я також не справжня пташка. Йой, яка музика. Я агент. Агент. Ага, ми впали, і нас знайшов якийсь ворон і сказав, що нас змеханізують. І щось типу зроблять. Йой. Це все? Та, ура! Кейт, куди ти пропала? Ти ж була тут, я навіть заспівав пісню, що ти молода левчиця. Epic Lore, та. Це That was a rough landing B102. Пішли, подіагностуємо, скануємо тусію, що ти можеш там, окей. Окей, в нас немає пропелера, і він може. Це велика проблема, що в нас немає пропелера. Окей, нам треба взяти, типу. Йой. А ви дасте мені підійти до ключика? Дайте мені підійти до ключика. Мені що, доведеться. Давайте. У мене вже було таке. Зараз попробуємо ще раз. Та блін, що я не можу ходити? До речі, я забув категорію поміняти, але я не думаю, що це протримається. Гра зависла, та ні. А давайте я підключу контролер і зміню зараз. Окей, треба змінити. Зараз. Я голуб! Ой, зараз. Я голуб. Birds. Birds. Ось так. Ні. Birds. Aren't. Та блін, я не можу. Здорово, привіт, Візагіл. Another Viver hello. Та. Та блін, Birds, що ти не можеш знайти категорію? Twitch, Birds. Birds.
Aren't real. Чудово. Давайте я підключу контролер. Може, так воно хоч запрацює. Правда, мені незручно грати з контролера, але вже як є. Вайвер. Та один глядач, ну як так? Ні. Ні, один глядач. Все, я в депресії, помогіть. Так, стоп. Окей. Мене. А, ура! Три глядачі! Єй! Ура! Хоч щось. Так, стійте, мені треба. Окей. Йо, як незручно, правда, з ним мені. От джойкони набагато зручніші. Я звик, діло в тому, що X і Y та A і B поміняні місцями на джойконах, і я звикаю, що треба на праву клавішу, типу, нажимати, щоб я міг. Окей. Лівий стік. Ага, тобто тепер мені тільки сказали, що треба pick up key with X. Suspicion detected. Це людина, це вона зацікавлена то мною. LB. Ага, тепер нам треба відкрити. Ну, з тим, що я голуб, я не сумніваюсь. О, пропелер. І що? РТ. Distance with LT. Уї! Дивіться, як прикольно літати. Та блін, ну що ви не даєте діагностика? Так. Окей, ми можемо. Один глядач. Пташка взяла щось, що лежить на землі, ніколи такого не було, і ось знову так. Toggle menu. Що? Це типу? Окей, галерії, всяке таке, ну всяка фігня. А як переключати? А, RB, L.
Ага, ми можемо какнути. І пау! Пау! Пау, пау, пау. А! А! Нас побили! Так, стійте, я зараз як почну з компа грати, то ви побачите, який я геній. Ви просто будете в шоці. Зараз я стану найкращим голубом на районі. Хто тримає цей район? Голубон, голубон. А як какати? А як А, уї! Окей. Давайте спускаємось. Нам кажуть заховатись. Окей, я заховався. Окей. Тепер ми можемо ще трошки на нього покакати. Ба-ба-ба-ба! Ха. Та мені все одно на цю вашу самодіагностик. Що я маю зробити? Му-хе-хе-хе. Добрий день, це я на вас накакав, прошу вибачення, що я таке з вами зробив. Чи зможете ви мене вибачити? Ну. Та що я не так роблю? Ну окей, сховаюся, і що? Один глядач. Я розчарувався в цьому вашому стрімерстві. Один. А, як боляче. А де ключ? Я ж його взяв? Що це таке? О, генератор. Правда, наш комусь зараз генератор. Ну, всяке купили, та й треба. О. Гі-гі-гі. Уй. Тепер я можу йому просто отак какати. Не, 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 не. І що? О, мої. Бідний житель. Ну, він до мене сам докопався. Та що мені треба зробити? От ті кущики залізти, ну окей, залізаю. І що?
Я тепер, типу, дуже профілі. Я тепер що, типу, дуже крутий? Я заліз в кущі. Вау, я в шоці! Коротше, не виходить у мене це пограти. Взагалі якась погана гра. Не рекомендую вам її грати. Все very bad. Виходимо звідси, мені не нравиться. Ой. Так, що ми тоді підемо, раз не в це мені? Що, будемо далі Undertale проходити? Ну ні. Блін, зараз. Я very angry. Я very angry. Angry. Undertale, та я недавно першу частину Дельтаруна пройшов, але тільки на свічі. Типу. Що можемо напограти? О, до речі, недавно в мене з'явилася калімба. Мені її зубна фея принесла, але ця калімба стала спонсором моїх поламаних нігтів. На жаль. Слухайте. Це одиничка. Добре вам чути? Зараз я вам зіграю Jingle Bells. Ой, ні, блін. Ай, в мене нігті. Блін. Та сімірка, вона якась поламана. У мене 8 зубчиків на ній, і сімірка щось дуже поламана. Я не розумію, бо її практично не чути. Зараз попробую її посунути до інших її. Ай, блін.
У мене вже трохи новорічного настрою. Давайте. А і далі я вже не можу. Я.
Кавалки, я поїхав. Маю.